І ми побачимо тут багато цікавого. Назва правового акту повна, джерела опублікування OJ – це Official Journal, це їхнє офіційне видання.
Вони записуються.
І тут ви якими мовами, де що було опубліковано, да? Оскільки його приймали у 2002 року, то тоді ось всі робочі мови були, а потім, коли приєдналися, видали спеціальне видання різними мовами, і тут вказано, де якою мовою. Далі. Ось оригінальні тексти в PDF, HTML.
А, я подивилася на початок. Що ж там було?
Що цікаво? Тут цікаво, перше вказує, чинна вона чи не чинна. О, ефект 2002. Чинна? Так, чинна. От бачите, до безкінечності там діє. Ось що цікаво, вказано, де цей правовий акт знаходиться в структурі права ЄС, в каталозі.
А чому у меня
Тобто, якщо ми будемо шукати схожі правові акти, да, то ми сюди от зайдемо в директорію і нам видасть список схожого по тематиці. Або сюди, скажімо. Інша тема, яка також зачіпається в цьому правовому акті.
На англійському чи?
І ще, що важливо, це так звані зміни. От цей правовий акт був змінений оцим ось. Багато змін. І всі ці зміни було інкорпоровано в цьому місці. Тобто Consolidated Version це означає, що воно кодифіковано. На сьогоднішній день чинна інформація, ось вона.
Вот отсюда туда нажимала.
І тому я, як юрист практикуючий, користуюсь оцією версією, беру, роздруковую і дивлюся, відповідає наше законодавство чи не відповідає.
Natural
Тут уже з усіма змінами на сьогоднішній день. От. Ну і там багато чого цікавого. В принципі, я думаю, це вам не цікаво.
Тобто ми відкриємо версію 2009 року, да?
Так. Тобто, коли останні зміни відбулися, вони включені в цю версію. Тобто, якщо отут, в самому початку, ми відкриємо стару версію,
Угу.
і саме оце ви знайдете в Гуглі, а оце ви не знайдете ні за що. Або якщо знайдете, то буде десь всередині списку. Так. Ну, давайте.
А там, де йде це законодавство перекладене українською мовою, там скільки десь відсотків перекладено?
Дуже невеликий відсоток.
Дуже мало, да?
Законодавство Європейського Союзу на сьогоднішній день там близько 120-150 тисяч сторінок. Різні дані наводять, ніхто точно не знає, скільки сторінок. Ну, у нас, якби, хваляться наш департамент адаптації законодавства, що там 30% переклав. Але це досить умовно, оскільки дві проблеми у нас на сьогоднішній день в перекладі існує те, що якість перекладу досить слабка.
Там грубі помилки допускаються, ніхто на них не звертає уваги, тому що фахівці користуються іноземною мовою. <clears throat> А ті, хто не знає іноземною мовою, не займається цим. Якби. А друга проблема, що вони перекладають, але не оновлюють. Тобто я беру український переклад, мені треба якби провести величезну роботу, знати, що там змінилось. Потім цим зміни, як правило, не перекладаються. Перекладаються якби базові акти, а зміни не перекладаються.
Тоже
Тобто,
Ну, якось непослідовно вже, бо все перекладають, все, то все, то що це за таке?
ну,
Ні, ну переклали один
Зміни.
це ж ваша логіка
документ, зміни забули перекласти.
Але зміни, то ж головне, от зміни.
звичайної людини, а в держави якби більш високий інтерес.
Ну да.
Тобто вони знають, що роблять.
У нас немає зацікавленості, розумієте?
Тобто,
От случай к случаю.
Зміни можуть бути зовсім протилежні до основного тексту і
ну, от можна зайти на цю базу даних і подивитись, до речі, чи перекладено цей правовий акт.
Я хочу підвищувати Нет, это конечно хорошо, ничего не помогает.
Ось ми внизу заходимо і вибираємо законодавство Європейського Союзу, перекладене на українську мову.
Много людей, которые язык не знают. Підвищувати рівень ті, хто знає.
От тут також зверніть увагу, що є експертні висновки, тобто порівняльно-правовий аналіз.
Мы сами иногда не знаем.
Ну, я я
Надо підвищувати.
Це ось дослідження в сфері різних
могу читать, в принципе.
Нет, допустим, читаешь сама, ты же не будешь
галузей.
Там можна по пошуку знайти.
Оце, до речі, дуже корисний ресурс. Якщо до вас студент приходить і каже, а як регулюється митне право в ЄС, да?
Просто
Ви заходите в ці дослідження, от порівняльний аналіз, бачите?
Угу. Угу.
І шукаєте отут в переліку. Тут я точно знаю, є митне право, тому що
Ну там вже можна по пошуку знайти там
моя двоюрідна сестра просила мене допомогти зробити їй такий реферат.
Мгм.
Я скажу, знайшов два, ось торговельна політика, це є митне право
Угу.
2009 року. От відкриваємо і користуємося українською мовою.
На PDF.
Ну, я скажу, інформація не завжди гарна, скажімо так, але це набагато краще, ніж нічого.
Для реферату підходить.
Да, для реферату з головою підходить. Скажімо так.
На що туди шукати?
Це не дуже
Так. Отже, законодавство Європейського Союзу перекладене на українську мову. Отже, вид документа – регламент. Номер документа 178. І 2002 рік. Ну, давайте попробуємо так. Їх, в принципі, небагато. Подивимося, що вийшло.
А немає, по-моєму. М?
2002 року немає?
Щось не видно. Немає, напевно. Ні, немає.
Ну, немає. Тут у нас і проблема. Ну, я скажу, що в чому проблема? Проблема в тому, що зараз чому не хочуть підписувати європейці угоду? Ну, тому що переговори ще не закінчили. Угода про асоціацію, знаєте про цей процес, да? Чи чули? Зараз між Європейським Союзом, давайте я напишу, щоб ви зрозуміли, про що я кажу.
Чому?
А все-таки есть зеркало,
Ну, як я його зроблю?
Мгм.
А, ну це ж можна отак. Прогрес.
Да. В школу б такі дошки.
Я таким
Да.
ніколи не користувався. Навіть на Заході такого не бачив.
Так, отак,
Так. Отже, дивіться, історія відносин України з Європейським Союзом в двох серіях. Серія перша. В 1994 році Україна підписала угоду про партнерство та співробітництво з ЄС. Двосторонній договір. З одного боку ми, з іншого боку Європейський Союз, коли там було 12 держав. І це така базова хартія наших відносин. Вона дуже широка, там більше 100 статей, додатки, там, ну, така книженця. І вона на сьогоднішній день діє. Вона набула чинності в 98-му році.
Ну, звичайно, так.
От. І вона розрахована дію на 10 років.
Але як то так підписують в тому році, а набувають чинності через Як я щось
4 роки.
А ви не чули про таку процедуру, як ратифікація? Не чули?
Ну, ратифікація, але чому воно на
Да, ні,
Чого так довго?
протязі 4 років аж?
Значить, наші депутати працюють.
А тому що, дивіться, з боку України скільки органів?
З інших, зі всіх країн, так?
Один парламент, да, ратифікує. А з боку Європейського Союзу 13 парламентів.
Угу.
12 держав-членів і плюс Європейський парламент. А зараз буде 28 парламентів, якщо угода про асоціацію. Відповідно, це процедури, час, да? От. Тим більше, розумієте, ми були більше зацікавлені в цій угоді, ніж європейці. Ми були більше зацікавлені. А тому європейці кажуть, ратифікувати? А чому ми повинні ратифікувати? Аргументи.
Ну її ж підписали.
Та, власне.
Значить, згоду дали.
Аргументи, будь ласка.
Так.
От 4 роки чекали.
Ні, ну згоду дали на підписання, якщо її підписали.
Обіщать не означає жениться. Це ж міжнародна політика.
Клас.
Ні, ну це міжнародна.
Ні, ну подождіть.
Даша не согласна, что
Так роблять всі.
Для чого тоді інституції ЄС, якщо все одно воно все проходить через 27?
обещать не значит делать.
Ну я скажу, коли вступ до СОТ залежав від Таджикистану, ми задовольнили всі їхні забаганки, хоча вони були абсолютно необґрунтовані.
Да, зачем Европарламент?
Ні, ну все одно інституції були для того, щоб полегшити.
Ну не кожного дня Україна тихенько виплачує 60 мільйонів доларів, да? І Таджикистан заплатив 60 мільйонів доларів за абсолютно надуманим приводом. Тільки для того, щоб вони дозволили нам вступити в СОТ. Тому що це набагато вигідніше нашій державі, ніж ці 60 мільйонів доларів. Розумієте? Це міжнародна політика. От. Коли там нам треба щось таке від Росії чи Білорусі, вони з нас викручують руки. Коли їм треба від нас, ми з них руки викручуємо.
Розумієте? Таке життя. Так. Вона стала чинна і припинила своє існування, по ідеї, то припинила своє існування у 2008 році. Але її підключили на апарат і кожного року продовжують.
На що? Ага.
Кожного року ця угода діє і продовжується. Є така процедура прописана.
Сучасно.
І вона є чинна на сьогоднішній угода про партнерство та співробітництво. УПС. О. І я вам показував інституційну структуру відносин між Україною і ЄС.
А як називається те, що її продовжують? Як вона так же само називається, але як же?
Ні, ну протоколи, обмін протоколами. Пишуть листа.
Через протоколи?
Да, Україна не заперечує, Європейський Союз не заперечує, продовжує. Лист, обмін листами, це за 5 хвилин відбувається. І з 2007 року, серія 2.